Вода з кранів кольору Кока-Коли, слабкий напір та навіть живі істоти. Уже декілька тижнів житомиряни скаржаться, що до прання світлі речі виглядають чистішими, ніж після нього. Тим часом у ка пе «Житомирводоканал» кажуть, відповідні дослідження у лабораторії проводять щодня, тож мережі подають питну воду.
Контроль якості питної води на Житомирводоканал здійснюється акредитованою лабораторією питної води, яка кожний день проводить необхідні постійні фізико-хімічні лабораторні аналізи. Близько тридцяти показників повний хімічний аналіз проводиться. Є показники, які проводяться по декілька разів на день, є показники, які проводяться раз в тиждень.
Та результат незмінний. Вода з кранів непридатна не те, що для пиття, а й для технічних потреб. Пояснюють це аномально високими температурами повітря у липні та поганою якістю води у водосховищі.
Наші водопровідні очисні споруди побудовані десятки років тому, і коли вони будувались, вони будувались для очистки питної води першого-другого класу якості. На даний момент водосховище вже дійшло до якості четвертого класу, тобто сильно забруднене. І водопровідні очисні споруди, особливо влітку, працювали, можна сказати так, на межі своїх можливостей.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Житомирводоканал планував будівництво нових очисних споруд. Однак процес призупинився через російську агресію. І наразі невідомо, коли його відновлять. Погіршили ситуацію також постійні відключення електроенергії.
В липні місяці цього року у нас було більше ста шістдесяти відключень електроенергії на різних об'єктах, що порушувало технологічний режим, призводило до зміни потоку води в трубопроводах, і відповідно вода знімала осад трубопроводів, і цей осад попадав до кранів мешканців.
Та відключень електроенергії у Житомирі не було вже декілька тижнів, а якість води і досі не покращилася. На питання, чому так, директор Житомирводоканалу також має пояснення.
Ну, крім відключень світла, ми ще проводимо аварійно-ремонтні роботи, коли перекриваємо водопроводи, ліквідуємо аварію і потім відкриваємо. Це також впливає, піднімає мутність в трубопроводах.
На підприємстві кажуть, за останні місяці скарг містян було багато, та на усі фахівці швидко реагували та проводили промивку мереж. Утім, у соцмережах житомиряни пишуть інше.
Ми вживаємо постійних заходів, проводимо промивки в тих районах, де є е, скарги або мутність. Е, ну, надіємося, що в серпні якість води покращиться.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.